Друзі, привіт! Я Ірина і ви на моєму творчому каналі. Сьогодні ви станете свідками великого будівництва. А будувати я буду новорічний казковий будиночок. Тож вмощуйтесь зручніше, заварюйте собі ароматну чашку чаю або кави, запасайтесь смаколиками і гайда до перегляду! За основу для будиночка свого я буду використовувати дві різні коробки. Одну продовгуватого розміру, а одну прямокутну. В принципі, вони дуже схожі між собою, тому, мабуть, і поєдналися без проблем. Звичайно, можна зробити шаблон для такого будиночку, треба кресленик робити. Я вирішила трохи спростити собі задачу, тому взяла такі коробки і буду їх підлаштовувати під свій задум. Єдиний мінус в тому, що мій будиночок буде майже плаский, тому що основа, як ви бачите, це коробка завширшки десь близько 5-7 сантиметрів. Але із зовнішньої сторони так і не скажеш, що цей будиночок плоский. Якщо його крутити різними боками, то цей дефект в очі таки кидається. Але він у мене буде виконувати декоративну функцію, буде стояти біля ялинки, і мені сподобалася ідея такого будиночку тим, що він не займає багато місця. Оце взагалі супер класно. Будиночок у мене буде двоповерховий, тому обов'язково вікон повинно бути багато, оскільки він не просто буде будиночок, а буде світитися, тому світло повинно проникати крізь кожне віконечко, тому їх у мене буде аж 3 штучки. Обов'язково виконую ось такі технічні нюанси, деталі чи отвори, так скажемо, для того, щоб моя гірлянда могла вкластися спокійно і будиночок не деформувався від того, що він стоїть не на рівній поверхні, а на самій гірлянді. Тому це дуже важливо. Доклеюю ось такі деталі, на які потім буде кріпитися кожен дах першого поверху. Для цього я використала той прямокутник, який вирізала, утворюючи отвір вікна. Обгортаю основу свого будиночка ось таким червоним яскравим глітерним фоаміраном. Для виготовлення мені знадобився повний лист такого великоформатного листка. Він має розмір близько 50 на 50 см. Хоча, якщо ви будете виготовляти більш об'ємний будинок, тоді треба запастися таким матеріалом. Одного листа вам точно не вистачить, краще брати що білого, що червоного кольору по два таких великих листочка. Аби не проглядав Та і краще відбивалося світло від гірлянди, яка буде розташовуватись всередині мого будиночка, я декорую задню стінку білим фоаміраном. Можна взяти білий листочок звичайного паперу чи шматочок тканини, будь-що. Хотіла я спочатку зробити наче як скло, але потім передумала. Не знаю, правильно я зробила, неправильно, але вже що маємо, то і маємо. А ось ця коробочка буде у мене відігравати роль вхідних дверей. Вона просто ідеально підійшла за розмірами, висотою, шириною. А взагалі ця коробка, вона була пакувальною, коли я купувала новорічні кульки маленького діаметру в Аврорі. Я її вирішила зберегти і не помилилась.
Не дивуйтесь ось цьому фрагменту. Спочатку я вирішила, що мені вистачить такого маленького трикутничка, а потім, звичайно, зрозуміла, що дах буде занадто прилягати до самого будиночку, і це буде негарно виглядати. Тому розмір цієї деталі, цього трикутника я збільшила в рази. А ви, звичайно, орієнтуйтесь на ширину вашої коробочки. Цей розмір, звичайно, буде різнитися від мого, тому я вам і не вказую розмірів, які я собі робила, виготовляючи ось таку новорічну красу. Ви вже бачите розмір, з яким я визначилась остаточно, але за кадром було дуже багато спроб і примірок, як то кажуть. Дах у мене матиме білий колір, як я вже казала, буду для цього використовувати фоаміран глітерний білого кольору. Залишки в мене залишилися від великогабаритного листка фоамірану. Я ледве розподілила ці залишки таким чином, щоб мені вистачило на дах на другому поверсі і на першому поверсі. Тому, звичайно, треба мати про запас такі матеріали, щоб потім не бігти до магазину у незручний момент і не докуповувати все, що необхідно.
Надаю завершений вид віконним прорізам, оздоблюю їх смужечками білого фоамірану завширшки 1 см. Спочатку я навіть не планувала використовувати текстиль в оздобленні свого будиночка, але, подивившись на нього, зрозуміло, що він занадто прісний, він не затишний, не викликає ось цю теплоту і милість, коли на нього дивишся. Тому знайшла смужки штучного білого хутра і прилаштувала їх на дахи до свого будиночка. І це все змінило в рази. Він дійсно став казковим, новорічним, затишним, теплим, просто чарівним. Тому і вам раджу звернути свій погляд під час оздоблення саме на текстиль. Ви можете хутряну цю смужечку замінити на мереживо, на вату звичайну медичну, на будь-що, навіть на дощик новорічний. Все одно буде краще, ніж просто білий дах, нічим не оздоблений. Хоча, мабуть, це на любителя. Якщо ви полюбляєте ошатність, пишність, так як я, то, звичайно, вам чогось буде бракувати. А якщо ви полюбляєте мінімалістичний стиль, то, можливо, і навпаки, оці хутрові смужечки були для вас зайвими. У кожного свій смак.
Довго я думала, як оздобити зону над вхідними дверями. Спочатку я хотіла зробити підвіконня, але я вирішила його не робити через те, що, скоріш за все, воно буде занадто широким і перекриє світло від гірлянди. Потім я вирішила зробити гірлянду ялинкову, начебто віконечко оздоблене гірляндою, але тільки на цій зоні вхідній. Але, подивившись свої матеріали, теж нічого не знайшла підходящого. У мене були тільки вже готові гілочки, я їх не захотіла розрізати, якось їх розділяти, тому вирішила просто прикрасити цю зону ось такими червоними подаруночками. Як я вже й казала, я була обмежена у глітерному білому фоамірану. Тому зворотню сторону даху я вирішила оздобити білою кофтинкою, яка мала ось таку машинну вишивку, і вона навіть прикрасила ця вишивка зворотню сторону мого будиночка. Вийшло теж неймовірно гарно. Тому, якщо ви теж обмежені в певному матеріалові, завжди можна його замінити чимось іншим. Тільки треба трошечки поміркувати.
Треба чимось задекорувати ось цю дирку, яка в мене вийшла. Фоаміран білий закінчився, хутро біле закінчилося, залишилася лише вата, тому прилаштовую вату. А кінчики самої вати оформлюю у вигляді бурульок. Роль ручки буде виконувати ось така шляпка із ялинкової новорічної кульки. Ну а тепер треба попрацювати над освітленням. Для освітлення свого будиночку я взяла великого розміру гірлянду, не 2 метра, навіть і не 5, а здається більше 5 метрів, десь до 10 ця гірлянда в мене розміром, і прилаштовую її всередину свого будиночка. Роблю необхідні іще отвори для того, щоб ця гірлянда не випадала із будиночка і трималася всередині. І все можна підключати.
Що ж, мій будиночок вийшов таким, яким я його нафантазувала. Коли заграли ці різнобарвні вогники, навіть моя дитина прибігла подивитися, що ж там цікавенького знаходиться всередині цього будиночку. Сподіваюсь, вам ця ідея також сподобалась і ви збудуєте свій власний будиночок. А мене, як завжди, підтримаєте вподобайкою та підпискою на канал. До зустрічі!